Марта Гулей. Солоний дзвінок. Якщо коротко сказати про сьогоднішній день, то це понеділок. День, коли зранку обов'язково немає жодної пари чистих шкарпеток, коли на підлозі повсюдно натикаєшся на сміття. Взагалі у мене дофіга сміття. Але щопонеділка його особливо багато. Коли треба вибирати, де треба брехати сьогодні, в універі чи на роботі. Добре, що вчора мене кинула Дашка. Тоді ще перед нею довелося б відбріхуватися. Так, мене вчора кинула дівчина. Не те, щоб ми довго зустрічалися чи щось таке. Два місяці я навіть встиг тричі квіти їй подарувати. Але вона не змогла мене нормально кинути. Ні тобі давай залишимось друзями, ні хоча б іду від тебе. Треба було в душу плюнути. Ти занадто інфантильний, Дімо. Мені треба чоловік, а не хлопчисько. Чоловік їй треба. Чоловік. А я, по-твоєму, хто? Снігова баба, так? Фак. Вона мене вже кинула, а на роботу знову продовжує запізнюватися через неї. До слова, я Діма. Якщо вже я почав тут про свої трабли, непогано було познайомитися. Мені двадцять один, якщо це має якесь значення, і я... Так, я студент. Ще працюю то тут, то там. Зараз працюю там, себто в кол-центрі. Нічого особливого, ми типу психологічна підтримка. Я тут тільки тиждень, а мені вже встигли п'ятнадцять разів подзвонити якісь мальки з питанням, чи двері треба. Я й не думав у дитинстві, що воно аж так тупо звучить. За підтримкою ще не звернувся ніхто. Тому норм, не знаю, чи я зміг би когось підтримати. А особливо в понеділок. Понеділки не створені для підтримки, тим більше не варто чекати слів підтримки від мене. Я навіть двох однакових шкарпеток не знайшов. А нехай, під штанами ніхто не помітить. Добре, що штани суцільні і загубити їх важко. До речі, про підтримку. Я ж не так просто прийшов у цей кол-центр. Я, типу, майбутній психолог. Цього року закінчу четвертий курс, якщо не виженуть, ясна річ. Бо за останній семестр я був на парах від сили тиждень. Брешу, може два.
Сьогодні знову напишу старості, що мені погано. Гемангіома якась або що. Хоча ні. Гемангіома була минулого тижня. Не люблю я стандартних болячок. Нехай цього разу буде... Так, що ти мені підкинеш, друже Гугл? Клас. Саме те, що я шукав. Тропічна лихоманка. Чорт, навіть симптоми збігаються. З універом я якось розберусь. Зараз головне встигнути в офіс. Міняти роботу знову якось не дуже хочеться. До офісу мені два рази кедом кинути. Звісно, я міг би проїхатись на таксі, якби не одне але. Навіть декілька але. Словом, вчора, як я вже казав, мене кинула Дашка. Не будемо на ній акцентуватись, ще та сволота. Але красива, красива сволота. І я вбивав своє горе шаленими витратами коштів. Шалені витрати для мене – це декілька піц з доставкою, маленький ящичок пива і все. До наступної зарплати, якщо вона буде, я голодний, босий, без однакових шкарпеток, але з проплаченою орендою квартири. Може, права була та Дашка? Не мужик я, але хрін з нею. Хай буде хоч триста років права. Наш офіс нічим не відрізняється від інших. Ряди крісел біля моніків, кожен комп відділений перегородкою, щоб сусід не заглянув у суперсекретну інфу по перекидуванню косинки. Так, ми тут шпілим косинку, бо доступу в нет у нас і так нема. Це якась модна фішка кол-центрів, щоб ніби збільшити ефективність дзвінків. Усі в своїх гарнітурах, ніхто, здається, не помітив, що я запізнився. Здається, ніхто не помітив. Дімо, підійди до мене. Це була моя супервізорка Маша. Мегера ще та. Судячи з погляду, її в дитинстві впустили в чан з чудозіллям, як Обелікса чи Астерікса. Але Маша, замість стати великою сильною добрячкою, стала малою, худою, злюкою мегерою. Ну, подумаєш, якихось десять хвилин. Вона так глянула на мене, ніби за ці десять хвилин сто людей з висотки кинулися. Альо, дев'ята ранку, понеділок. Це не час для психологічної підтримки. Але я мовчки тулю до неї, тут краще не заїдатися. Я і так лише тиждень відпрацював. Дмитре, знову запізнення? Що в тебе цього разу? Роги в тролейбуса впали? Чи тебе терміново викликали свідчити на місці злочину?
Єхидно питала Маша. Мушу визнати, вона навіть симпатична. Була б, якби я так її не боявся. Ще й запам'ятала всі мої побрехеньки. Треба з цим тут обережніше. Ем, думав, збрехати чи ні. Мене вчора кинула дівчина, і сьогодні я проспав. Більше не повториться, обіцяю. Протараторив я, і так побрехеньки на цю Гримзу не діють. Дівчина, кажеш? Що ж, співчуваю, сухо відповіла Маша. Ти сьогодні на самогубцях. Самогубці – лінія, на якій ніхто не хоче сидіти. Куди більше люблять алкоголізм, сімейні проблеми, булінг та що завгодно, але не самогубців. Маю надію, що сьогодні ніхто не зателефонує, як не телефонували мені сімейники увесь попередній тиждень. Я з радістю відповім хоч на триста дитячих приколів, але не хочу розраджувати жодного самогубця. Не хочу, не вмію. Якого дідька я вибрав професію психолога? Я мав би сидіти в просторому кабінеті, слухати скарги багатих клієнтів на їхнє багате життя. Ну, щось на кшталт. Мій маленький Йорк знову з'їв сандалі від Шанель. Така травма, така травма. Мав би спостерігати за тим, як вони тонуть у м'якому кріслі і своїх проблемах, і брати з них, чорт забирай, за це гроші, а не слухати оці дзвінки і тим більше не лінію самогубців. Ну нічого, попередні півроку я в Макдональдсі працював, та й це переживу. Треба ставити на те, що з понеділка ніхто самогубств не робить. Моє робоче місце нагадує... Нічого воно не нагадує, бо воно щодня інше. Зайняв комп біля вікна – пощастило, а ні, готуйся до постійного мащиного погляду тобі в монітор. Натягнув на вуха гарнітуру, залогінився. Ну, вперед. Перший дзвінок пролунав за півгодини до кінця зміни, коли я вже зрадів, що таки не дарма поставив на понеділки. По той бік слухавки говорила дівчина. Голос заплаканий. Не такий, як був у Дашки, коли вона вичавлювала з себе ті крокодилячі сльози, а справді заплаканий. Я майже відчув, як сльоза тієї дівчини стікає по моїй щоці. «Добрий день. Ви зателефонували на лінію довіри. Мене звати Дмитро, я можу вам чимось допомогти?» Сказав я стандартну фразу, коли почув її «Алло».
Не знаю, відповіла дівчина. Я чув, як вона схлипує, і тоді мені здалося, що всі мої проблеми просто ніщо порівняно з тим, що змусило її подзвонити. Давайте почнемо з простого. Як я можу до вас звертатися? Говорю я завчену фразу, Маша завжди нам видає стандартні скрипти розмови. Єва. Мене звати Єва. Дівчина, здається, вже трохи заспокоїлася, і її голос набув іншого звучання. Він став таким невимовно сумним. Ви зараз у безпеці? Вам чи вашим рідним щось загрожує? Я міг би щось пожартувати, сказати про збій у системі і просто кинути слухавку. Принаймні такий план дій я репетирував цілісінький день. Але не хотів. Я не хотів залишити Єву одну на тому кінці дроту. Мабуть, що так, вагаючись, відповіла вона. Що ви зараз відчуваєте? Продовжив. Я не був певен, що вона так просто заговорить. Якби так було просто говорити з самогубцями, хоча ні, дивно, але цю незнайому мені Єву я не хочу так називати, бо коли воно стає близько, на відстані голосу в гарнітурі, то перестає бути смішним. Я... знітилась вона. Мені здалось, що дівчина схлипнула. Я уявив її червоні від сліз очі і чорноту зіниць, сповнену того солоного смутку. Не знаю, але чомусь думаю, вона красива, ця Єва. Я наче нормально, просто я заплуталась, у всьому заплуталась. Залишилась зовсім одна і не можу знайти вихід. Що зараз вас хвилює найбільше? Знову це стандартне запитання. Моя зміна вже закінчилася. Мені навіть махала рукою Маша, що вона мене підмінить. Від кого? А від цієї Гримзи таких жестів я не очікував. Ну, нехай. Може, вона не така вже й стрьомна, але однаково я йти не хочу. Поки не дізнаюсь, що Єва, якщо вона Єва, звісно, не стрибне з вікна чи ще чогось собі не зробить. Я хотів, щоб ця дівчина з солоними очима була в безпеці. То що вас хвилює найбільше? Повторив я запитання. До мене на ти. Хвилює та, мабуть, усе, сказала Єва і знову заплакала. Можливо, є щось, що я можу для вас, для тебе зробити? Запитав цього разу не по скрипту, і так ці стандартні запитання не діють. Сльози стихли. Єва думала. Взагалі-то є дещо. Так, дрібничка. А ви могли б мені завтра зателефонувати?
У мене просто, просто немає друзів. Нікого немає. А буває, хочеться з кимось поговорити. От так, як з вами, по телефону. Почала виправдовуватися дівчина. А я переписав її номер собі в телефон. Думаю, зателефоную їй ще сьогодні. Не завтра. До завтра бозна що може з нею статися. Я не хотів думати про те, що ця дівчина з хрипким від сліз голосом сидить зараз десь над прірвою багатоповерхівки зовсім одна. У неї є тільки я. Дивний голос Дмитро з лінії довіри і вітер. Я навіть не знаю, як вона виглядає, скільки їй років і чи кинула вона колись хлопця через те, що їй потрібен чоловік. Не знаю і не хочу знати. Просто хочу, щоб ця дівчина жила. Зателефоную, відповів я і одразу ж додав. Єво, але дочекайся мого дзвінка. Добре? Добре, відповіла дівчина, і її голос змінили короткі гудки. Повільно зняв гарнітуру, повісив її на монітор. Якби це був кінець робочого понеділка минулого тижня, я б швиденько випив пиво під кол-центром. Потім Дашка, може, й зайшла б до мене, щоб подивитися зі мною фільм, який вона вибрала. Вона терпіти не могла мої бойовики, тому ми постійно залипали в якесь артхаусне лайно, у якому я дупля не різав. Добре, що вона мене кинула. Може, знайде собі нарешті чоловіка, а не хлопчака, якому будуть подобатися фільми про гігантських мух і психоделічних кактусів. А я нарешті гляну «Залізну людину», але не сьогодні. І пива під кол-центром не буде. Сьогодні я зателефоную Єві. Мені потрібно знати, що з нею все добре. Не подумайте, я в неї не закохався. Та й як можна закохатись в когось по телефону? Просто важко усвідомлювати, що від твоїх слів у буквальному розумінні залежить чиє життя. Вдома все було так, як і вранці. У срачі. Тут не було б зайвим якось прибрати, тож я принаймні згріб весь одяг з підлоги в купу і відправив прати. Тепер такими штуками, як сортування шмоток за кольорами, я міг не заморочуватися, бо навіть не помічу, якщо джинси полиняють на мої труси. У холодильнику знайшов залишки вчорашньої піци і цілу колонію нового життя на позавчорашніх пельменях. Цікаво, а цими пельменями можна лікуватися? Пеніцилін як-не-як. Утім, мені лікувати зараз нічого, а патентувати волохаті пельмені я не збираюся. Тому вони пішли захоплювати світ каналізації, а я набрав номер Єви.
Алло? Почув я той вже солоний голос після п'яти неймовірно довгих гудків. Привіт, Єво, це Ді... Дмитро з лінії довіри. Я думала, ви зателефонуєте завтра. Просто захотілося з тобою поговорити, не збрехав я. І на ти, добре? Коли мені кажуть ви, відчуваю себе старим і немічним. На тому кінці Єва засміялася. Я почув це. Її сміх був тихим і боязким, таким, ніби вона ніколи не випускала його на свободу. Домовилися. Розкажи мені, що робиш? Тут я подумав, що довгенько не говорив ні з ким по телефону просто так. Батьки не рахуються. Переважно кілька слів у месенджері, купа смайлів чи якесь дурнувате голосове повідомлення. Я? Здивувалась Єва, ніби її ніхто ніколи про таке не запитував. Я сиджу, пробувала читати книжку, але чомусь не читається. Шкода, але про книжки я сильно не подискутую. Звісно ж, я перечитав чи не всього Кінга, але навряд чи дівчата таке читають. Дашка не читала. Вона надавала перевагу чомусь такому з високої полиці, як оті її артхаусні фільми. Думаю, вона й приблизно не шурупала, що там і до чого, але це як з Кантом. Виглядаєш втричі розумнішим, якщо сфоткаєшся з обкладинкою книжки. А я хотів фільм подивитись, але не сьогодні. Чомусь випалив я. Який? Та так, нічого такого серйозного. Залізну людину чи Тора. Зізнаюся, мені хотілося брехати, що я планую переглянути одну з тих Дашкиних стрічок, але ну його, там навіть назви такі, що з першого разу не вимовиш. «Клас!» – сказала Єва, і я відчув, як вона посміхнулася. «Вибач, що питаю, але чому ти сьогодні подзвонила на лінію довіри?» – запитав я і одразу ж про це пошкодував. Згадав її заплаканий голос і схлипування. Тепер я боявся, що після моїх слів усе повториться знову. Я просто хотіла, щоб все закінчилося, знаєш. Так буває. Іноді хочеться, щоб раз і більше нічого не було. Насправді я такого не знав. Для мене кілька пляшок пива і вже раз, і нічого нема. Але я... я не змогла, продовжувала Єва. Мені стало страшно, розумієш? І я знайшла цей номер, щоб поговорити з кимось, хоча б з кимось.
Розумію, збрехав я, просто не міг сказати інакше. Насправді добре, що ти подзвонила. До речі, ти десь вчишся, працюєш? Я? Єва не звикла до запитань, тим паче запитань про неї. Трохи вчусь з дому. З дому? Щось типу дистанційки? Круто, я теж вчуся. Може, мені варто перевестися на дистанційне? А що? Норм таке навчання. Це вирішило купу моїх проблем. Ні тобі брехати про відсутність на парах не треба, ні розриватися між універом і роботою. Так, з дому, не закінчила фразу Єва. З телефону долинув якийсь шурхіт і крики. Я не зміг розібрати, про що ж вони там говорять. Почув лише, що кликали Єву. Перепрошую, мені пора. Веселі нотки в її голосі знову змінилися солоними. Дівчина море, треба не дати їй розчинитися. Але перш ніж я сказав бодай щось, знову почув короткі гудки. Єва. Не міг перестати думати про неї. Коли познайомився з Дашкою, то теж постійно про неї думав. Ну, чи не зовсім про неї. Про її тіло, ймовірніше. Просто уявляв, яка вона там під светром. А на неї, якщо чесно, мені було абсолютно начхати. Воно і вилізло боком, коли вона почала приходити до мене. Не буде же нон-стопом займатися сексом. Довелось говорити. А говорити нам не було про що. І фільми разом не пішли. Я вже розказував про той артхаусний треш. Насправді, якби Дашка мене не кинула, наші стосунки, якщо це так можна назвати, і так йшли до завершення. Ніколи не думав, що мати теми для розмов – це аж настільки важливо. Не подумайте, Дашка непогана дівчина, не дурна чи щось таке, але я, звичайно, на неї злюсь, бо я ж снігова баба, а не чоловік. Але вона непогана, просто не моя. Не тренданула б вона б того при прощанні, була б взагалі чудовою. А з Євою якось все інакше. Знаю я, знаю, ми не зустрічаємося. Вона просто дівчина на грані, котрій необхідна хоча б якась опора. Дивно, але я хочу стати опорою для неї. Хочу бути тим, кого в неї ніколи, здається, не було. Людиною, яка почує. Десь тут ви, мабуть, пирснули від сміху, ну бо кого я можу почути? У мене в самого життя суцільний треш. Але я можу. Просто раніше нікому не було потрібно, щоб саме я їх слухав.
Наступний ранок був інакшим. Ні, вівторки і так зазвичай краще за ті ненависні понеділки, але цього разу я зібрався на диво швидко, навіть поголив свою кількаденну щетину. Це навряд чи важливо в розмовах по телефону, але мені здалось, вона це відчує. Єва відчує. На роботу прийшов не те, що вчасно. Я з'явився в офісі на годину раніше. Оператори з нічної зміни ще сиділи за своїми компами. Машею тут ще і не пахло, у прямому сенсі. Маша пахне цілим вагоном парфумів, таке враження, що ночує на парфумерній фабриці. Я тинявся туди-сюди коридором. Виправився, бачу. Замість привітання видала мені Маша, щойно хмарка її парфумів зайшла в двері. Так. Можеш сідати сьогодні на сімейників, поблажливо посміхнулась вона. Я навіть не здогадувався, що Машка, ця грізна мегера, вміє посміхатися. Знаєш, Маш, я хочу працювати на самогубцях. Постійно. За мить додав я. Її очі округлились від здивування. У нас же на цій лінії працювати ніхто не хоче, бо найскладніше говорити з людиною, яка стоїть за міліметр від смерті. Так, продовжив я, поки вона не встигла щось заперечити. Думаю, я впораюсь. Але щоб працювати на цій лінії постійно, необхідна певна... Хм, витримка, розумієш? Дім, не всі з тих, хто тобі зателефонують, доживуть до завтра, сказала з сумом Маша, і я вперше помітив в кутиках її густо нафарбованих очей зморшки. Завжди сприймав її як свою ровесницю, а тепер мені здалося, що вона старша, набагато старша. Треба розуміти, це їхній вибір, але якщо вони дзвонять тобі, значить шанс їх витягнути є. І перша ниточка в тебе. І ще одне, Дім, я не відмовлятиму тебе від цієї лінії, сам бачиш, на неї ніхто не хоче. Скажу одне, щоб не здуріти, треба відростити броню. Подумати б не міг, що Маша така філософська натура. Принаймні у понеділок вона точно такою не була. Ну і хай, відростити броню. Я й так суцільна броня, сказав і подумав про Єву. Набрати її номер я так і не зміг. Наша система працює лише на вхідні. Мабуть, щоб такі броньовані не сиділи й не тренділи ні з ким годинами. Тож я хвилина за хвилиною чекав дзвінка, але лінія мовчала.
Це ж добре, правда? Значить, ніхто сьогодні не почуває себе самотнім настільки, щоб зникнути назавжди. Чи ні? Чи саме сьогодні всі самотні настільки, що не дадуть шанс голосу з телефону подати їм руку допомоги? До обіду мені ніхто так і не зателефонував. Навіть діти, коли граються, не обирають цю лінію. О першій я вилогінився на обідню перерву. У нас вона півгодини. Якраз встигаєш збігати в кіоск напроти по якесь паніні, чи як та булка з ковбасою в них називається. Але цього разу я просто зробив противної кави з автомата і вибіг на двір слухати довгі гудки до Єви. З кожним гудком наростала моя тривога. Я більш як певен, що був би це хтось інший, я б так не хвилювався. Але солона дівчина, я не можу втратити її голос. «Привіт», – почулось нарешті. «Привіт. Як ти сьогодні?» «Уже краще. Знаєш, у мене, здається, з'явився друг», – сказала Єва, і я відчув, як вона посміхається, так, ледь-ледь самими кутиками губ. «Друг?» Не знаю, чому перепитав. Друг – це ж добре, а друг для людини, у якої нікого немає, тим паче. Але я, здається, заревнував, і це, мабуть, видав мій голос, бо Єва одразу відповіла: «Ти мій друг». Я тут подумав, а чому б нам не зустрітися? Сьогодні ввечері. Зможеш? Я під'їду куди потрібно. Затараторив я так, ніби запрошував її на побачення. Хоча фактично це й було побаченням. Замість відповіді я слухав тишу. Її дихання, що накочувалося, наче морські хвилі. «Можна», – нарешті сказала вона, але голос був знову солоний-солоний. «А що, якщо ти не захочеш зі мною говорити? Ну, коли побачиш мене?» «Захочу». День тягнувся надзвичайно довго. Ніхто не телефонував, але я все думав про Єву. «А що, як ти не захочеш зі мною говорити?» Раз по раз дзвеніло в моїй голові. Що вона мала на увазі? Але втім, я повинен її побачити. Просто повинен. Я не дуже добре розумів, що дарують дівчатам, з якими знайомляться на лінії служби довіри. Квіти? Надто банально. Цукерки? Не те. Я ж навіть не знаю, чи любить вона цукерки. Парфуми? Надто пафосно. Тому після роботи я просто забіг в крамничку сувенірів і купив чашку з морем. Єва сказала, що ми зустрінемося в парку, але не уточнила, як мені її впізнати. Тому я набрав номер. У кінці алеї мені посміхнулася дівчина.
Вона була незвичайною. Таких дівчат я ще ніколи не зустрічав. Хоч вона була ще далеко, але це точно була моя морська дівчина, Єва. Вона повільно під'їхала до мене на інвалідному візку, але мені здавалось, що вона пливла морем. «Привіт», – солоно сказала вона, втупивши очі у вкутані пледом коліна. «Знаєш, здається, я щойно закохався», – сказав їй натомість.